Що таке варення?
Варенье это сделано из клубники или вишни.
А давай зваримо якесь варення, наприклад, уявно, да? Що б ти туди поклала в своє варення?
М. Я бы поклала туда клубнику, малину, вишни, черешню,
А кого б ти пригостила своїм варенням?
Кристину, Дашу, Саву, Матвея, Дарью.
Смачне б вийшло варення?
Да.
Що таке варення?
Це щоб е, там вишні собираєш, вариш там і кушаєш потім.
А яке твоє улюблене варення? З чого?
Ем, з, клуб, з клубники, з вишень, е,
А якби ти могла зварити чарівне варення, що б ти туди поклала?
чарівне зілля. Чарівні, ну, там е, предмети.
А в чому допомагало чарівне варення? Люди б їли твоє чарівне варення, і вони б ставали якими?
Злими или добрими.
А тебе були добрими б ставали чи злими? Чи тими й тими?
Теми й теми.
Що таке варення?
Варення – це вкусне, сладке.
А з чого його роблять?
Яблук, полуниці, груші, абрикоси,
Яке твоє найулюбленіше варення?
абрик, персик.
А ось якби ти міг зараз зварити варення, з чого ти туди б поклав?
Все, що я люблю з фруктів. Яблуко, полуниця, абрикоса, персик, груша, вишня
А з чим ти любиш їсти варення?
з блінчиками.
Що таке варення?
Варення це їда, е, їжа по-українському. М, Можна із булкою, е, можна із, із компот із нього варити.
Ну і ще можна із нього. Е, і він дуже смачний.
А з чого б ти зварив варення?
Ну, компот. Можна ще пиріжки.
Давай ось в- представимо, що ми зараз будемо з тобою варити варення. Що б ти туди вкинув?
А, ну, я міг молоко із варенням. Це получиться вже каша така вкусна. Ну, ще можна м, щось таке. А, ще можна, е, ну, щось полить, щось таке, не знаю. Ну, оце поки я знаю, що.
А яке найсмачніше варення ти куштував?
Смородне. Чорна смородина. Ну, і більше тільки с- чорна смородина, саме вкусне.
А як треба їсти ось правильно це смачне твоє варення?
Я люблю з булкою, з манною кашею, ну, і сиром. І все.